Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні просто таке відео просто поговоримо. Я обрала для себе таку, знаєте, локацію найтеплішу у нас вдома, тому що світло вимикають дуже часто, на трошечки вмикають, і виходить так, що у нас без світла немає і опалення, і нічого, коротше, немає, я вам вже про це казала, і тому трошки у нас прохолодно, тому я знайшла таку локацію там, де найтепліший куточок, знаєте, і якось так, ну, тут можна знаходитись. От, а взагалі, ну, так, знаєте, я пригадала всі пледи, які у нас, всі ковдри такі, що у нас, знаєте, буває, там хтось подарує, і воно просто лежить, і начебто воно і не потрібно, але і нікуди не діваєш, тому що, можливо, колись знадобиться. І тут от прийшов той час, коли <laughs> знадобилося. У чоловіка навіть була, ну, є ковдра, яку йому бабуся давно-давно колись на новосілля подарувала, і вона нова лежала запечатана, але, ну, вона така якісна, там шерсть. От, і так, знаєте, викидувати же ж не будеш, комусь подарувати, думаєш, ну, а може і нам знадобиться. То ми за собою то возили-возили, а тут вже розпакували і користуємось нарешті. От. Так що все на себе намотали і ходимо. <laughs> Але нічого. Головне без русні, ви знаєте. Так, от ви бачите у себе зараз їжачка. Це їжак в тумані мій. Ви знаєте, я знаю, що це прогон прогоністий, у вас в камеру він ще симпатичніший, ніж він є насправді. Він у нас висить у передпокої, і там так він височенько, і, в принципі, можна, ну, нормально він виглядає. Я його цю роботу люблю, люблю свого їжачка цього. Я його вишивала років 9 тому, це одна з перших моїх робіт, коли я почала вишивати. Я тоді геть не розбиралася там прогон, не прогон, що воно таке. Знайшла я його, був, я не пам'ятаю, як той сайт називається, але дівчата, які, ну, вже давно вишивають, вони зрозуміють, про який сайт. Там дуже багато різних схем, і можна скачати безкоштовно. І я хотіла, дуже-дуже хотіла вишити ось їжачка в тумані. Мені цей мультик дуже до вподоби, і ось мені хотілося. І я там його знайшла, розпечатала, там схема була, мабуть, листів на 20. Так. І І я розпечатала і собі вишила, і все. Ви знаєте, я взагалі так ходжу, думаю, коли не розбираєшся в тому всьому, да? Там в тих прогон, не прогон, хрестики, який каунт канви, яка голка, там ще щось у цих всіх там штуках, аксесуарах і взагалі. Просто вишиваєш і все, і не заморочуєшся. То вишиваєш такі речі, які б от, ну, зараз я б, в принципі, не взялася б ні за цього їжачка і багато чого того, що я творила, вишиваючи свої роботи, я б не робила. От. Наприклад, от у мене робота «Площа Троїці в Парижі. Та? Там в наборі була, якщо я не помиляюсь, 14-го каунту канва. Я її замінила на 18-й. Потім почала вишивати, а там, виходить, шерсть і муліне в переміжку. От, і є такі бленди, там одна ниточка шерсті одного кольору, інша другого кольору. Ну, хто вишиває на 18, то розуміє, що туди впихнути дві нитки шерстяні, ну, то проблематично. Туди і одну впихнути так собі. От, і нічого, і там були бленди і в 3 нитки, і в 4, і нічого, у мене все влізло, все вийшлось, і дуже-дуже гарна робота. Я вам трошечки пізніше, можливо, її покажу. От, а цей їжак, це, звісно, тут, якщо подивитися ще ось ближче, бачите, які хрестики кошмарні. <laughs> Просто, знаєте, хто вліз, ну, вони закриті в одну сторону, але там стерчить, бачите, там не стерчить. Ось, дуже добре видно. От. Щось у мене там вилізає в комп'ютері. Ось. Ну, коротше, це я так його вишила, бачите, який він побитий. Тут стільки одиночок, дівчата, що просто капець якийсь. Це, знаєте, хто вишиває, і тут ну, розмір, виходить, у висоту, він десь А4 формату, а в ширшки трошки більший. От, і я його, бачите, оформила. Оформила в дерев'яний багет, це ж не просто так вам. Бо це ж природа, це їжак, він повинен бути в природі, не в пластику. Тому тут дерев'яний багет. От. І пам'ятаю, я коли його принесла на оформлення, там прямо всі: ох, ох, який їжак! <laughs> Ох, ох, який їжак, яка краса! І там все. Ой, це... А потім, мабуть, я пішла між собою, кажуть, боже, яке страхіття можна було <laughs> так відшити, так?
Ой. Я оце, знаєте, притримуюсь тієї думки, що якщо щось, от, ну, чиясь робота не подобається, просто не коментувати, нічого не писати. Ні в коєму разі не можна писати, що це погано, що ви вишили, там тре-те-те-те-те. От, не можна. Просто або ну, добре казати, там, похвалити все, підтримати треба, або геть нічого не писати. То я, коли мені не подобається, просто нічого не пишу. От, а коли подобається, то пишу. Там молодець, там гарно, там тра-та-та. От. То з приводу цього їжака. І то я тут ще його чистила в процесі вишивання, я бувала, ну, пам'ятаю, так задовбувалася це вже з цими одиночками і думаю, так, тут <laughs> не буду робити. Ну, я ж такий спеціаліст вже була, що я там деякі одиночки не робила, а їх там поєднувала з тими кольорами, які поблизу були. От, і ось такий їжак у мене вийшов. Але зараз я на нього дивлюся, і ви знаєте, у мене такі спогади теплі за ті часи, коли я його вишивала, як я його вишивала. І прям, знаєте, сум якийсь є, що, напевно, простіше жити, коли поменше всього знаєш, то як є приказка, та, менше знаєш, краще спиш. Так тут той самий випадок, що менше знала, вишивала собі все підряд. То, що дадуть, то і вишивала. Ось, потім я його вишила, і потім вже я почитала відгуки про той сайт, там багато дівчат писали, що то все прогони, не гайте свій час, там, от, і тому подібне. І, по-моєму, це ще гамовськими ниточками я вишивала. У мене їх так ну, немає в запасах, але цю роботу чомусь я саме ними вишивала. А, то, мабуть, там ключ був в цих нитках, то я ними і вишивала. Навіть не знаю, де вони у мене зараз поділися, ті залишки. От. І дуже швидко він у мене вишився. У мене тоді все швидко вишивалося. Наш помічник був Масюськін. Ось, і він коли спав, то я вишивала. От. Багато. І по ночах, я пам'ятаю, вишивала, потім я цим припинила займатися, тому що все ж таки треба відпочивати. От. І коли я припинила по ночах вишивати, то вже у мене впало моє виробництво хрестиків. <laughs> Значно впало. От, ну нічого. Зато я виспана і нормально почуваюся. От. А зараз у нас взагалі така ситуація, що невідомо, коли ми виспимося, взагалі, чи виспимось, чи вже на тому світі виспимось. Це таке, знаєте, вже риторичне питання.
От, тому що, ну, от я не знаю, як у кого, але я от, наприклад, я наче й сплю, але я все чую, що навколо, ну, твориться. Там хтось перевернувся на інший бік, я це все чую. Хтось там вночі встав за чимось, я це все чую. От. І мені вже чоловік каже, що я його вже цим задовбала, тому що десь він там, ну, він якось відчуває, що я теж все чую. <laughs> Коротше, ми один за одним спостерігаємо і вночі. От, і я його, каже, задовбаю. Я кажу, а ти чого не спиш, <laughs> що я тебе задовбала? Ой, ну, я так, я ж там не скакую, там, знаєте, хтось повернувся десь чи пішов, я ж не вскакую і не йду слідом. От, я просто чую собі і лежу. А чоловік якимось чином це відчуває, каже, що я його цим бужу. Ну, коротше, таке щось. <laughs> То от я так розумію, що ми всі так спимо зараз, знаєте, всі на стрьомі. Чуть що, треба одразу бути на поготові, вскочити і все зробити як треба. От. То я вже в дівчат питаюся, що коли ж ми всі, ну, коли буде таке, що, знаєте, от заснула і все, і з таким от смачненько, смачненько так поспала. Я так пригадую ті часи, коли, знаєте, прокидаєшся і так смачно виспався, потягусі такі. Ах, да, тепер тільки помріяти <laughs> про це. Але все ж таки будемо сподіватися, та я і в те вірю, що все ж таки такий час настане. От. Єдине, на що я переживаю, що зараз отака звичка буде, що треба ось так спати і все, а потім вона і не піде нікуди. От. Але нічого, то все таке дрібниці, все дрібниці. От, мій їжачок. Як вам, до речі, мій їжачок? Напишіть мені, будь ласка. Якщо погано, то не пишіть. Я не люблю, коли <laughs> щось погане пишуть. Така я вредна. Ой, так. І ще хотіла вам показати, зараз покажу. Зніму тільки з тримача телефон і покажу вам <clears throat> площу Троїці в Парижі. Раз уж про неї заговорила, то покажу вам. Ой, зараз пройдемося трошечки з вами. І ось вона у мене тут висить. Зараз я світло спробую увімкнути. О, ось така вона. Бачите, вона величенька і на 18-му каунті, а на 14-му вона була дуже велика. Ну, дуже велика. І ви ж знаєте, що я не люблю крупний такий великий Аккаунт. От, і я вам і ближче покажу. Тут всі у мене вже хрестики нормальні, рівненькі, ну вони такі є бугорочки, бо то шерсть. От. І ось така робота. І все у мене влізло, все у мене увійшло. Ось бачите, тут будинок, там є напівхрестик, є хрестик, є в декілька, і за рахунок ось таких от, вона такий об'єм має. Я дуже люблю цю роботу. Я всі свої роботи люблю. Ось вона така. Але мені здається, що ой, без світла вона якось симпатичніша. Правда? <laughs> Так, звикаємо жити без світла. О, начебто воно ось так. О, у мене взагалі тут є вдома, у нас такий коридорчик, і є така алея слави. Тут у мене з цього боку поцілунок, тут у мене з цього боку ця робота, вона вже давно-давно той набірчик знятий з виробництва. А з цього боку у мене ось вона. Ще я хотіла ось тут зробити по боках мапи світу, зробити, ну, такі маленькі, там теж на якусь морську тематику, там якісь маячки чи ще щось. Ну, один маячок я вишила. І все, на тому все закінчилося. Ось. Трошки вам показала своєї, ой, олеї. Так, зараз я причеплю. О, повернулись ми до нашого цього героя сьогоднішнього. Ось так. Ну, трошечки з вами побалакала, не знаю, що ще такого розказати. Якщо є якісь питання, то пишіть. Щось мені останнім часом не пишете ніяких питань. Всі все знають, такі всі <laughs> спеціалісти стали, ніхто нічого не питає. То, дівчатка, пишіть щось, питайте, щоб у мене була тема для наступних відео. Ось, зараз спробую, можливо, вийде у мене пошукати якийсь тег цікавий. Якщо знайду, то наступне відео буде тег, а якщо ні, то буде щось інше, не знаю, щось придумаю. От, і треба мені ще вам показати те, що я вишила за цей час, теж хочу. І ще дещо я вам обіцяла сюрприз деякий показати, то теж хочу вам показати. Коротше, щось я показати, де показати, заклинуло мене. Всім гарного дня, наскільки це можливо, гарного настрою, наскільки це можливо. Тримаємося. В сторону русні тикаємо дуля, не перемовини. Ні про які перемовини навіть ніхто і не думає. Вони там бажають, щоб ми там посидимо, думають, без світла і тепла і побіжимо з ними домовлятися, то дулю вам всім, дулю. От. <laughs> Тикаємо. Ви знаєте, у нас коли світло вимикають, у мене вже така звичка, я туди в сторону вікна дулю показую.
Ой. Так от, ну я знаю, мене діти деякі дивляться, то я не буду нічого такого казати поганого, ну, слів поганих. Але в голові тільки таке, знаєте, ні про які перемовини навіть я і не думаю. От, і взагалі я думаю, як вони можуть на це розраховувати, я не знаю. Тільки, от знаєте, усугубляють проти себе і ставлення, і ситуацію, і все на світі. Тільки собі вони цим всім, вони тільки собі роблять погано, не нам. Ми можемо і без світла, і без тепла, і без нічого посидіти, головне, без придурочних сусідів отаких. Так що тримаємося, все буде Україна, перемога обов'язково за нами. Від їжачка вам привіт. Зараз я з нього витерла пилючку і повішаю його назад, так що він у нас прогулявся, вигулявся, задоволений, бачите, піде зараз на своє місце. Слава Україні! Дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки до відео, діліться з ними. І до зустрічі. Па-па!